Чому Komfovent? Ну, дивіться. Найменша вентиляційна установка у модельному ряді серії Demect. Demect R150. Оце малеча з витратою повітря 150 метрів кубічних на годину. З сучасними ЄЦ-двигунами. З фільтрами виробництва Komfovent. З роторним рекуператором виробництва Komfovent. З сучасною інноваційною автоматикою виробництва Komfovent. Все, що ви бачите, ну, крім двигунів, звісно, виробництва Komfovent.